Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І давайте вже сьогодні подивимось обережно. Подивимось Білгородську Народну Республіку. Бо вчора, я розумію ваші запити, ті, що адекватні, <laughs> з боку того, що там відбувається, хоча, на мій погляд, в інформаційному полі є достатньо даних серед українських телеграм-каналів, в принципі, обмальована ситуація того, що там відбувається. Ще зачіпну, знову ж таки, тему, де ви берете інформацію. Ну, це буде пізніше, після. Кому захочеться трошки покрінжувати разом зі мною, можете залишатися. Загалом, я зараз пропоную подивитися загальну картину. Хочу у карт запитати загальну картину для нашого погляду. Я не буду зачіпати ті речі, котрі можуть бути небезпечними для військових або військової кампанії. Якщо ви цього не розумієте, ой, можете йти до тих інших тарологів, хоча добре, що вони також часто брешуть. Тож вони ніфіга не видають, бо хтось мені писав у коментарях, що <clears throat> ваша колега така-така, хоча яка там коліжанка, не стидаючись, прямо каже, що відбувається. Я така інколи передивляюся, ну і добре, що вона реально каже, але не знає, що каже. Я таке собі дозволити просто не можу. Це неправильно. Загально мені обрисує ситуацію. Ну, те, що там відбувається рух, і наразі також факт вже активні дії. Я перепрошую, тут моя собака знову ж таки. Ресурсно підтримані. Так. Окей. І <clears throat> дивіться, підтверджую тему, незручно, закріплення на певних місцях. Підтверджую, є така тема. Умовного звільнення також. <laughs> Чому умовного? Ну ви розумієте. Є карта дурня, є тема того, що на певних територіях є обнулення, ну, місцевої влади, назвемо так це. Ось. Є закріплення, є дії, є рух, є ресурсна підтримка, що найважливіше.
На питання, хто там, є офіційні дані. Тож вчора ви мене запитували, ну, типу, що відбувається? Я відповідала прямим текстом, нічого не відбувається, Легіон Свободи Росії повернувся додому, ось що відбувається. Це ж очевидно, ви що? Які наслідки для нас це має? Для нас, для України, для які це наслідки? Блін, от казати таке чи ні? Ну. <laughs> Тут всі карти про одне і те саме кажуть. Зараз образяться ті, якщо їх назву, але я зроблю ремарку в кінці для тих, хто додумує і має розум це розуміти. Для тарологів, для тих, хто вивчає таро, наслідки для нас це робиться для сімки кубків, для шістки мечів, щоб <clears throat> зупинити вісімку мечів і піти по трійці жезлів. Що це мається на увазі? Я ось цю карту вам поясню. Для нашого руху це робиться. Для нашого руху, щоб не було завад нашому руху, щоб де ми вимушені були стопнутися, цей рух міг би бути, не скажу відновленим, щоб він міг вільно здійснюватися. Перефразую. Там, де є складнощі в русі нашому, і я не маю на увазі, блядь, Горошину, щоб там були більш вільні шляхи. Зрозуміло? Ну, хто не зрозумів, то вибачайте. Тут такі карти, що якщо я почну цей, то я почну прямим текстом вже казати, що відбувається, так? В першу чергу ось, для декількох рухів це відбувається. Там, де були обмеження. Ну, звісно, що це робиться для дестабілізації. І нам вона потрібна, ця дестабілізація. Наслідки – це вирішення декількох проблем. Проблем з обмеженням, коли ми переключимо увагу, не ми, а з нас. Ну і, до речі, я вас скільки вчу не лазити на рашистські форуми, але згідно коментарів ви все одно це робите, або не визнаєте, або не розумієте, що це рашистські форуми. І я хочу одразу сказати, що це, ну, знівелювати подачу рашистським форумам, те, що це Ну, не знаю, рішення було прийнято там допомогти, наприклад, російському легіону, бо вони кажуть інакше. Швидко, не обдумуючи і так далі. Фігня. Це розроблялося не один місяць. План розроблявся не один місяць. Розуміння того, що повинно відбуватися, було давно. Ось і все. Це те, що потрібно розуміти. До речі, вчора хтось запитав, дивне таке питання, чому дивне, поясню. Чи це не ті провокації, що повинна була вчинити Рашка у Бєлгороді, про які я казала, задля підстьобування населення? Ну, дивне питання, чому? Тому що Рашка може це вчинити пізніше, от якраз зараз, на основі того, що відбувається. І от тоді, блін, велика можливість, що розклад програється. Тим більше, що хто вчора читав новини, ті повинні знати, що там, де зайшов легіон, поблизу населеного пункту певного, рашисти без евакуації, я підкреслю, мені насрати на їх життя. Я просто вам політику, скоріш за все, рашистів розкажу. Рашисти, не евакуювавши населення, скидували каби в місце проживання власного населення. Чи невже це провокація? Але я чекаю чогось більшого, того, що буде розноситися по каналах як наша провина, як підрив нашої певної репутації, як вони вважають це. Тому цей розклад, про який ви питали, що провокації в Білгородщині, воно ще не відбулося. Але я думаю, що скоро відбудеться, тому що тотальна брехня, якщо подивитися вчора, здається, на тих ресурсах, до речі, де багато хто сидить, я бачу ваші наративи, коли ви задаєте коментарі, рашистські ресурси. Було всередині дня ще сказано, типу, ситуація локалізована чи щось таке, ну, в сенсі з проривом через кордон. Всередині дня. Угу. Тоді, коли ввечері ще були новини, і зараз ще є звідти новини. Ну, тотальна брехня, розумієте? Вони не можуть зараз контролювати цю ситуацію. Як воно буде розгортатися?
Повільно. Воно не буде швидко розгортатися. Воно буде саме повільним. Знаєте, ось це у нас лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це не швидка карта. Це повільна карта, знаєте, без молнієносних якихось там прям проривів до Москви. Але рух буде. Відбиватися будуть, багато емоцій буде викликано. Будуть далі закріплюватись, бачите? Тема закріплення, тема певних активних дій, але це також лицар, ну, в сенсі невелика придворна карта. В сенсі, от як воно зараз, потроху, помалу, так воно і буде. Можливі певні ривки, але це буде, ну, чисто засновано на тому, що, наприклад, там на території нікого нема. Ну, захисників тих рашистських захисників. Розумієте, так? Але загалом не планується як щось стрімке. І не планувалося як щось стрімке. Це потрібно для іншого. Буде розвиватися. Але оця тема провокації рашки у своїх власних областях, регіонах, то, ну, це наближається тема. Я ж кажу, мені все одно на їх життя, я просто вам кажу, яка політика у держави-агресора. Стосовно того, що інколи мені пишуть, це з боку крінжа. Я не знаю, дійсно, люди, я просто хочу заспоритися з тими, хто буде писати, що то боти, то не боти, то реально люди. <laughs> Бачите, я їх розрізняю. Ситуація в тому, що вчора, ось, наприклад, я навіть у своєму телеграм-каналі розказала людям і посміялася з того, що багато людей негативно реагують на те, як я коментую у відповідях на певні запитання. А як я маю реагувати, якщо я бачу в кожній фразі російський наратив, і я знаю, де це було взято? Наприклад, вчорашні коментарі. Поясніть мені, що відбувається у Бєлгороді. Це правда, що українська ДРГ, жоден український канал не назвав цей прорив з боку української ДРГ. Української ДРГ називали тільки лише рашистські канали всю цю тему. Вже підкреслено, вже російський наратив. Що ми там вторглися на території, ми вторглися, ну, продовжується російський наратив, для того, щоб обміняти Крим та Донбас.
Розумієте, так, коли я читаю цей коментар? Я розумію, звідки що, де ноги ростуть. Я бачу, що людина взяла цю інформацію з рашистських або прорашистських пабліків. Можливо, вона це не розуміє. Можливо, вона просто мозку не має. Але, ну, як я повинна відповідати? Я так відповіла, що знову наїлася лайна. Тому що українська позиція відома. Там діє Легіон Свободи Росії та ну, батальйон якийсь добробат російський також. Все. Тож я і реагую різко, тому що в нас є офіційна відповідь від влади. Навіщо її намагатися спростовувати? Тим більше, що не просто спростовувати, то фігня. Окей, ми маємо право на це. Питання в іншому. Людина розмовляє фразами росіянських каналів. Звісно, я реагую негативно. Це норма. Я взагалі проти, щоб неокріпша людина, з неокріпшими мізками лізла кудись на якісь канали, ресурси навіть з цікавості. Чому? Тому що вам навіть перекручувати фактів не треба. Достатньо того, що вам не скажуть про якісь моменти дуже важливі, що відбуваються паралельно, наприклад, з негативними подіями. Наприклад, Бахмут. В жодному росіянському каналі, котрий сильно пропихує цю тему, окрім того, що ми його зовсім втратили, не буде вказано, що ми ведемо жорсткий прорив на флангах і до чого це буде призводити для Бахмуту. Жоден. Могли якось вскользь це взяти, так, що є якийсь прорив на флангах, але це типу фігня. Ну, знаєте, рідні, це не фігня. Бахмут в низині знаходиться. Він на долоні зверху. Ось. По-друге, якщо ви вже не знаєте, що читати, лізьте до бахмутського демона. Це не реклама, це просто, ну, порада. Ви будете знати хоч приблизно, що ми просуваємось, і навіть приблизно, наскільки ми просуваємось, і що ми робимо. І це просто невеличкий лише момент того, що просто замалчують інформацію. Розумієте? Перетворюють. І це, ну, це для пропаганди нормально, але нафіга ви це їсте, я не розумію. Загалом треба з холодним розумом підходити до будь-якої інформації. Тому що в коментарях я дійсно бачу оцю всю тему, то, що я сказала раніше. Тому, чи нам на користь це, давайте я фіналізую. Так, однозначно, це на користь. Я хочу знову ж таки підкреслити, а це також наратив, до речі, рашистських пабліків, що це якось з наскоку, Навіть, Пєсков казав, щоб прикрити, знову ж таки, тему Бахмуту, дати нам якусь тимчасову типу перемогу. Ні. Питання в тому, що вбачається що ситуація, що готувалася це, ну, не один місяць. Думки про це, плани, розмови, судячи по картах, ну, десь півроку, не менше. Ось в чому ситуація. Проте про це ніхто вам не скаже. І це нормально. <clears throat> Скаже якийсь там таролог, і Бог би з нею. Це нам на руку, раз, це буде продовжуватися. Два, це буде не стрімко, не повільно, виключаючи деякі ділянки. Три, це буде не стрімко, це буде повільно, я хотіла сказати, так? Окрім певних ділянок, де вказано буде. Три. Ну і я ж кажу, багато буде моментів того, що будуть провокувати, можуть покласти власне населення, знову ж таки, як я вже про це раніше казала, задля того, щоб виставити, тому що це ж для них не Легіон Свободи Росії, це то Україна зайшла, та? Нас як варварів, як людей, що нищать населення і так далі. Будемо разом дивитися, як будуть розвиватися події. Питання в тому, що сильно глибоко я дивитися не можу, тому що це може нашкодити військовій кампанії. Ось і все. І це нормально, як я вважаю. Загалом, я дуже радію, коли є адекватні коментарі з питаннями. Це нормально. Погано, коли ці коментарі засновані на наративах рашистських каналів. Тож, якщо ви десь почули ось те, що я перелічила, то я вас поздоровкаю, ви сидите не там, де треба. А ще багато людей потім, коли я інколи згадую свій телеграм-канал, мене перепитує, а як на нього попасти. Друзі, все є в описі цього каналу, в основному описі каналу на Ютубі. Все. Дякую за вашу підтримку. Дуже перепрошую, що я рідко виходжу в ефір. Багато хто знову перепитує, хоча відповідала, чи будуть розклади на тиждень. Мені незручно це робити, розумієте? Тут сидіти дуже жорстко. Висидіти годину на... Ну, тут я не зможу нормально, там більше години. Скліпати оце от з фрагментів, в мене там спина починає боліти. Коротше кажучи, якщо я не знайду собі більш зручного місця, то поки що розкладів не буде, тому що, ну, в мене тупо болить спина. Все. Отак от. Ще раз дякую за те, що дивитесь, дякую за вашу підтримку. Фільтруйте те, що ви їсте, те, що ви читаєте. Ви ж розумієте, ви ж не їсте їжу з помийки. А виходить, що інколи так, але в інфопросторі. Дякую всім, хто пише мені, хто підтримує мене. Дякую окремо спонсорам за вашу підтримку.
Сподіваюсь, руни, що ми викладаємо, я викладаю в спонсорському чаті, вам допомагають. Хоча дякую вам вже за коментарі, котрі ви лишаєте, з відгуками про те, як у вас спрацював став. Але нагадую, що поки у вас нічого не відбулося, ну в сенсі так, і поки став не завершив роботу, розказувати про це не треба. Ось в кінці. Потім взяли, розказали. Дякую, до зустрічі. Україна перемогла. Слава Україні і смерть ворогам. Внутрішнім і зовнішнім. Па-па.